Підрахунок неможливий. Категорії жертв мирні мешканці. Характер події. Цілеспрямована акція. Докази, документи, свідчення. Це була масштабна диверсійна операція, влаштована радянськими військами у своєму місті. Неуникненними втратами серед мирних мешканців знехтували свідомо. Мінування та підрив житлових будинків разом з людьми. Радянський Союз вдався до цього першим у світовій воєнній історії. За п'ять днів після того, як у Київ війшли нацистські війська, центр столиці Радянської України перетворився на палаючі руїни. Це обумовлювалося загальною політикою радянської влади стосовно територій, які займав противник. Тобто вони повинні були бути перетворені на свою рідну випавну землю. 8 листопада 1943 року, після визволення Києва, газета Правда опублікувала репортаж воєнного кореспондента Якова Макарченка, який він надиктував напередодні телефоном із Києва. Цитата. Захватив Київ, Немці почали методически умерщвлять його. Сначала був разрушен Крещатик, один із самых красивых і благоустроєних проспектів столиці України. Чтобы оправдать свои черные дела, немецкие власти пошли на хитрую и подлую провокацию. Все, что не поднималось силой взрыва на воздух, приписывалось партизанам. Немцы взорвали мосты, дома, водопровод, культурные учреждения. Кинет цитаты. На справке все выбухи властвовали радянские диверсанты. Чердонинцев, То для них навіть теоретично не було жодного сенсу виводити з ладу водогін, підривати мости, по яких вони мали перекидати війська на схід. І взагалі руйнувати місто, де окупанти збиралися жити. Підрив Хрещатика радянські військові ретельно спланували заздалегідь. Саме лише мінування здійснювали протягом кількох місяців. Так довго, що навіть звичайні мешканці Києва встигли помітити, у місті щось коїться. Наша родина мешкала на вулиці Інститутській, от на тому місці, де зараз будинок е, готелю Україна. А навпроти, в так званому жовтневому тепер палаці, містилася НКВД. І звідти серед біла дня носили НКВДські ящики, якісь дерев'яні ящики, в підвали цього будинку Гінзбурга на вулиці Інститутській, 16-18 за тодішньою нумерацією. Ось ті самі ящики. Тільки це вже німецькі кадри, зроблені після захоплення Києва. солдати вермахту виносять її щеки із музею Леніна, у підвалі якого вони були сховані. Всередині динаміт. І він стиха сказав, майте на увазі, як прийдуть німці, камені на камені не залишиться від Києва. А це були основнення кабініста. І він сказав своїм, так би мовити, сусідам таким, яким він довіряв, що вони її не видадуть. Однієї такої пачки достатньо, аби, наприклад, рознести на друзький автомобіль. Зверніть увагу на маркування на ящику. Воно російською мовою. А це радіокерований пристрій, що був приєднаний до детонаторів. Музей Леніна одна з небагатьох будівель, яку німці встигли розмінувати. У серпні та вересні 41-го такі ящики були закладені по всьому середмістю. І поголос був пущений такий, що це НКВД переховує архіви. Люди між собою посміхалися, що це НКВД має переховувати архіви в житловому будинку в підвалі. Як це? Тобто здогадувалися. Було багато прикладів, коли е, намагалися маскуватися, вдягати на себе роби нібито ремонтиків, сантехніки, і під таким претекстом заносити ці ящики. На горища хрещатиських будинків заносили пляшки з... КС так званою запалювальною рідиною, яка вже потім дізналася, називалася в німців, а тепер ж і ми знаємо цю назву коктейль Молотова. Людям пояснювали, що пляшки, котрі ховали на горищах будинків на хрещатику, використовуватимуть, якщо німці проруться в центр міста. Комсомольці, буцімто ж бурлятимуть їх у танки. Насправді ці пляшки мали. В дію за сигналом вибухів. І вони мали посилювати інтенсивність вогню. Це все потім люди дуже добре зрозуміли і здогадалися, коли воно врешті сталося. Замінували насамперед особняки на Хрещатику, де мало оселитися німецьке командування. Тільки при цьому поляжі місцевого населення, які живуть так само в цьому місці, часто в тих же будинках, які можливі якісь паралельні е побічні втрати. Відповідно, це нікого насправді не цікаво. Перед відступом радянські війська поспіхом підривають Київські мости. Вибух стався тоді, коли ще на ньому перебували частини відступаючої Червоної армії. Навіть так. 19 вересня 41-го року. У місто входять німці. 24 вересня вдень у центрі Києва лунає потужний вибух. Потім ще і ще. Відразу ж займаються пожежі. І знизу я побачила, що сполохнув той ж самий дитячий світ. І куп, один за одним будинки почали спалахувати. Це не разом один хрещатик, ні. За кілька годин вогонь охопив усе серед місця. Почалася паніка. Не всі могли втікти. Хто для цього, для когось це була несподіванка. Десь лежали хворі, десь були безпоміщі, десь була малеча. Тобто там, де ця біда заставала людей, там вони гинули. І це був страшенний жах, тому що я нагадаю, горіло все, сухе літо. На горищах оці самі пляшки з запаленою нерединою. Щось впало, одна пляшка запалала і почала горіти все. Перекриття дерев'яні, горить все. Я бачила цих перших окривавлених людей, які там скільки там загинуло тисяч. Це важко сказати, тому що і від собі оцей хрещатик, вся лютеранська, сюди. Частково проїзна, бо бачите на Пушкінській. Якраз будинок у Ченик. Кіяни, спалаючого середмістя, тікали в парки над Дніпром, на Володимирську гірку, на теперішній бульвар Шевченка, на стадіон. Справжні причини пожеж вони не знали. Звичайно, ті люди, які бачили, що горіч. І здогадувались, пригадували, що в них в підвалах лежить оця сама вибухівка або так звані архіви. Швидко здогадувалися, починала тікати, почалась паніка. Наша родина, так само на інститутській, коли почалися ці вибухи. Один будинок, потім другий будинок, за ним третій. Тоді пішли до тями, що даруйте, то наші ж ті самі архіви лежать. І почали тікати, хто куди, врозтіч. Нацистські роти пропаганди почали кінозйомку. Те, що ви бачите, як нас кадри німецької кінохроніки. Гасити пожежі було нічим. Водогінну станцію Червона армія висадила у повітря ще при відступі. Німці вирішують качати воду просто з Дніпра. Але шланги для цього доводиться терміново доставляти літаками аж із Німеччини. І по сходах, які ведуть до пам'ятника хрещення Руси або Могдебурського права, лежали ці шланги. На горі на хрещатики стояли інші пожежні машини, які приймали цей тиск, що подала та машина, підвищили тиск і гнали по шлангах далі на хрещатик, щоб німці могли, палити, могли е, гасити пожежі. Але останні ми шланги хтось перерізає. Пожежі тривають тиждень. Час від часу лунають і нові вибухи. Свідки згадують, що ночами у Києві було видно як у день. Уйди собі червоне небо над вами. І з цього червоного неба падають чорні якісь зірки, чорні шматки чогось. Ну, мені здалось воно таким красивим, що таке поняття, що це трагедія, що це що це страшно. Настільки швидко було, але це червоне небо можна, можна було читати. Центр столиці УРСР перетворюється на руїни. Загалом було знищено понад 900 великих житлових та адміністративних будівель. Пожежа охопила майже 2000 тисячі квадратних метрів. Без даху над головою лишилося 50 тисяч людей. Ми, кияни, не могли спогнути, навіщо Червона армія, навіщо радянська влада знищує кращі будинки, так, нібито вони ніколи сюди не повернуться, нібито це вже кінець, не буде тут ніколи Совєтського Союзу. Після знищення Хрещатика у світовій воєнній практиці з'явилося нове правило. Перевіряти на предмет вибухівки кожну будівлю. До 41-го року при відступі війська руйнували тільки мости, військові та промислові об'єкти. Центру ж свого міста разом із мешканцями не підривав ніхто і ніколи. Скільки людей загинуло під час вибухів та пожеж у Києві, невідомо. Обліку ніхто не вів. Усі ці люди вважаються просто загиблими під час війни. Я бачила багато поранених. Мертві не ходили. Вулиці. Вони лишились там на Хрещатику, на Вітеранській, на, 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 на ну тих вулицях, які, які було підриво. Вони там лишились. Ну, як росіяни кажуть, у на себе рубашку. Отак. Щоб ворогу не дісталося місто. Навіщо? Ну, то інша справа. Це Христяти. головна вулиця города. Немцы, отступая из Киева, взорвали и подожгли все здания на Кричачке. Эти кадры сняты советскими кинооператорами Шапраном, Могилевским, Кричевским 6 ноября 1943 года, сразу же после оставления Киева немцами. Немцы произвели большие разрушения во многих частях города. Вот во что превращен один из крупнейших центров украинской культуры Киевский государственный университет имени Шевченко. Щодо університету, то його справді під час відступу підпалили німці. Але річ у тім, що це чи не єдина будівля в Києві, яку встигли зруйнувати гітлерівці? Хрещатик, здорваний німцями. Хрещатик на момент визволення Києва давно був підірваний саме радянськими диверсантами. Чи Парижі могло таке бути? Чи десь в світі могло бути, щоб своє місто спалити разом з людьми? Це можна назвати розумним вчинком.